День добрий, дорогий друг. Сьогодні неділя, ранок, і ми з сім'єю сьогодні збираємося йти в Дом Божий. В Дом Божий для того, щоб поклонятися Богу живому. І сьогодні в нас відповідальне служіння, тому що в нас сьогодні хлібопреломлення, вечеря Господня, де кожного місяця ми вспоминаємо о смерті, о страданнях і о тому, що Ісус Христос має прийти назад. І я би хотів зачитати одне місце із Слова Господнього і поділитися з тобою. Це Євангелія від Іоанна, 6 глава, 6 глава, з 53 вірша. А Ісус сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло справжня пожива, а моя кров справжня напій». І далі тут сказано: це є хліб, який зійшов з неба. Не так, як батьки ваші їли ману і померли, а хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно. Дорогий друг, Слово Боже закликає тебе і мене, щоб ти мав часть з народом Божим, щоб ти мав часть в крові Господа нашого, і щоб міг їсти плоть Його і пити кров. І тоді ти будеш мати життя. Благослови тебе Господь, щоб життя твоє було наповнено Божою жизнью, Божим життям. І щоб странствування твоє проходило в благодаті Господа нашого Ісуса Христа. Так що ми збираємося і йдемо в Дом Господній. Амінь.
Виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене». Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша — новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде». А скоро Господь нас прийде. І тоді ми будемо пити нове вино в Царстві Його. І тоді ми будемо славити там з усіма святими ім'я Господнє. А зараз ми помолимося за цей хліб. Нехай Господь благословить цей хліб. І після благословення цього тіла ми його будемо споживати як тіло Христове. Помолимося. Отче Небесний, цей хліб пройшов немало випробувань. Коли вітри дули його ще на полі, Коли його збирали, коли мололи його, коли в піч сажали, Господи. І це є аналогія того, що Ти пройшов велике випробування, прийшовши в цей світ, віддавши себе в жертву, і вбивали Тобі цвяхи в руки і ноги. Так іздівалися над Тобою, Господь. І Ти є, Господи, по вечері і сказав: «Ця чаша — новий завіт у моїй крові, робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене». Будемо молитися про чашу.
Дорогий Господь, це велика честь для нас сьогодні, в цей день, розділяти таке прекрасне служіння, радуватися в Твоїй перемозі. Господи, Твоя свята кров, яка була пролита за нас, Господи, Ти її віддав добровільно, і вона сьогодні сильна робити з людей таких недобрих, поганих, злих, робити нове творіння. Господи, ми маємо омиття в Твоїй крові, звільнення від всякої залежності і від всякого гріха. І, Господи, маємо можливість жити по-новому. Тому слава Тобі і подяка. Благослови цю чашу, це вино, і дай нам, щоб, Господи, ми могли прийняти це як кров Твою. Тобі подяка за все і хвала. Амінь.
Вернулися ми сьогодні з зібрання, були на зібранні сьогодні, вспоминали смерть Господа, поучаствували, маємо велику честь поучаствувати в цій трапезі. І я би хотів, знаєш, зачитати ще одне місце, де Слово Боже каже, 1 Коринтянам, 11 глава, 26 вірш. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він не прийде. І завжди, коли ми це робимо, ми завжди возвіщаємо, вспоминаємо, що має прийти Христос. І це свідчить про те, що ми чекаємо Його. Ми чекаємо, що Він має прийти. Так що, дорогий друг, хто мене сьогодні чує і хто мене сьогодні бачить, чи чекаєш ти сьогодні приходу нашого Господа Ісуса Христа? Якщо чекаєш, то ти, ну, Слово Боже закликає, що ти маєш пити Його кров і їсти Його тіло, яке є Слово Господнє і є общення з Духом Святим. Благослови тебе Господь, твою родину, і нехай в твоєму серці буде мир. Амінь.